Після сварки мій син залишив мене на автобусній зупинці, без жодної копійки в кишені. Сліпий чоловік прошепотів: «Прикинься, що ти моя дружина. Незабаром під'їде мій водій. Твій син ще пошкодує, що залишив тебе саму». Реальна історія. Підпишись на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напиши в коментарях, з якого міста ти нас дивишся. Насолоджуйся історією. Суперечка в машині почалася з фрази, яку Марина Петрівна чула вже сотні разів, але цього разу вона різала глибше, ніж зазвичай. «Це для твого ж блага», – сказав Данило, стискаючи кермо так, що побіліли кісточки пальців. У його голосі було те саме холодне залізо, яке вона пам'ятала з тих років, коли він ще хлопчиком намагався довести, що знає більше, ніж вона. Тоді вона усміхалася і дозволяла йому вірити у власну перемогу. Тепер він був дорослим чоловіком, і кожне його слово било по ній, як вирок. «Мам, ти одна в тій квартирі, це небезпечно, тобі вже не той вік, щоб ризикувати». Вона повернула голову до нього, очі стали вузькими і тихо, але чітко сказала: «А тобі вже не той вік, щоб вирішувати за мене». Її тон не був ані злим, ані жорстким, лише спокійний, мов вода, що застигла на морозі. Але саме цей спокій зруйнував у Данилові щось, бо він різко замовк. У машині зависла тиша, не така, що вимагає відповіді, а та, що тисне, поки не залишаєшся без повітря. Він загальмував біля тротуару на вулиці Глибочицькій у Києві. Колеса стишено шурхнули по асфальту. «Якщо ти така самостійна, виходь, повертайся додому сама», – кинув він, не дивлячись у її бік. Марина відчинила дверцята, і звук, з яким вони зачинилися за нею, пролунав, наче печатка остаточного безсилля. Машина зникла за рогом, не залишивши навіть тіні. Вона повільно дійшла до металевої лавки на зупинці. Коліно нило, а в грудях боліло сильніше. Телефон миготів червоним: 3% заряду. Вона тримала його в руці, ніби уламок надії. Але навіть той здавався надто важким. Вік завжди здавався несправедливістю, поки не починаєш його носити на собі. Навколо проходили люди, зосереджені, квапливі, байдужі. Ніхто не бачив, як дрібно тремтіли її пальці. Вона хотіла б сказати щось, бодай Данилові, але слів не лишилося, лише відлуння тієї фрази «для твого ж блага».
І тоді поруч пролунав голос, спокійний, глибокий, трохи старомодний, але з дивною внутрішньою силою. «Дозвольте, я почув кінець вашої розмови». Марина здригнулася і повернула голову. Біля неї стояв чоловік з білою тростиною та темними окулярами. Його сиве волосся було акуратно зачесане, рухи стримані, майже військові. «Ваш син поїхав?» – запитав він, сідаючи поруч, ніби це було цілком природно. «Поїхав», – коротко відповіла вона. «Тоді дозвольте мені повернути вам трохи гідності цього дня. Мій водій ось-ось під'їде. Зробімо вигляд, ніби ви моя дружина. Тоді ніхто не подумає, що вас тут покинули». Вона подивилася на нього з подивом і недовірою. Його голос був занадто впевнений, щоб у ньому була жалість. «І хто ви такий, щоб пропонувати мені це?» – запитала вона. «Роберт Львович Волін», – відповів він, злегка усміхнувшись. «А ви, пані, Марина Петрівна Орлова, вчителька на пенсії». «Приємно познайомитися, пані вчителько», – сказав він, і в його інтонації прозвучала повага, якої вона давно не чула. Їй здалося, що ці кілька слів раптом повернули щось забуте, ніби шматочок молодості, який довго лежав під пилом. Вона відчула, як у грудях знову ворухнулося тепло, не впевненість, але спогад про неї. «Ви часто розмовляєте з незнайомками на зупинках?» – запитала Марина, намагаючись приховати нервове тремтіння. «Лише тоді, коли вони здаються мені надто гордими, щоб просити допомоги», – відповів він. Вона мовчки відвернулася, але в очах, які дивилися у темні вікна кав'ярні навпроти, уже не було образи, тільки втома. Роберт сидів поруч, не торкаючись її, не дивлячись, але вона відчувала його присутність як щось заспокійливе, майже знайоме. Коли чорний седан плавно під'їхав до узбіччя, він легенько торкнувся її ліктя. «Наш транспорт, пані Орлова». Вона вагалася лише мить. Потім підвелася, спираючись на тростину, яку він простягнув. «Ви дивний чоловік, пане Волін». «Можливо, але життя занадто коротке, щоб бути звичайним», – відповів він, і вона відчула, що його усмішка не показна, а справжня. Вони сіли в машину. Салон пахнув старою шкірою та легким ароматом тютюну. Водій, молодий хлопець із короткою борідкою, мовчки кивнув і рушив.
«Ви не питаєте, куди ми їдемо?» – запитав Роберт. «Якщо вже граю роль вашої дружини, то доведеться довіритись», – відповіла вона. Він тихо засміявся. «Довіра – рідкісна розкіш, Марина Петрівно, вона дорожча за молодість». Її очі спіймали відображення його профілю у вікні. Суворе, благородне, з ледь помітним шрамом біля губ. Вона хотіла щось сказати, але в цю мить телефон у кишені остаточно згас. І чомусь це здалося не втратою, а початком. Вони їхали мовчки, місто лишалося позаду, і кожен думав про своє. У ній ворушилася дивна суміш образи й цікавості, у ньому щось, що нагадувало спогад. Коли машина звернула на вузьку вуличку, Роберт нахилився трохи ближче і промовив: «Не лякайтесь, усе буде добре». І в ту секунду Марина зрозуміла, що вже не може повернутись до тієї лавки, до того моменту, коли все ще здавалося під контролем. Її життя щойно змінило напрямок, і вона навіть не встигла цього усвідомити. Машина плавно зупинилася перед старовинним будинком із темними вікнами. Роберт обережно відчинив дверцята і простягнув їй руку. «Ласкаво просимо», – сказав він. Вона взяла його долоню, теплу й сильну, і ступила на кам'яну бруківку. Усередині щось стислося, як перед стрибком у невідомість. Вона ще не знала, що цей крок стане першим у ланцюгу подій, які перевернуть усе, у що вона вірила – у контроль, у сором, у свободу. Будинок у Липках був тихим, витонченим і стриманим у своїй елегантності. Не було жодного показного жесту, жодної зайвої деталі. Кожен предмет стояв на своєму місці з такою точністю, що, здавалося, сам простір підкорявся невидимому ритму господаря. Поліроване дерево, старі книги з тонким запахом часу, м'який шелест килимів під ногами. У цьому всьому не було нічого зайвого, і водночас щось у ньому не вкладалося в образ людини, яка називає себе цілком сліпою. «Ви живете тут самі, пане Волін?» – запитала я, спостерігаючи, як він наливає чай. Його рухи були настільки точними, що навіть шум води в порцеляновій чашці здавався продуманим. «Не зовсім сам», – відповів він, ледь торкаючись ложечки до блюдця. «Моя донька Софія мешкає тут зі мною. Вона керує фондом Воліна. Я лише вдаю, що досі ухвалюю рішення». Його усмішка була тонкою, мов тінь, і я не могла зрозуміти, де в ній правда, а де жарт. Софія з'явилася через кілька хвилин, висока, точна у кожному русі, з поглядом людини, яка звикла оцінювати перед тим, як повірити. Її присутність змусила простір змінити ритм, ніби повітря стало більш напруженим, структурованим. «Мій батько рідко приводить гостей», – промовила вона обережно, але з холодною ввічливістю.
Отже, він побачив у вас щось особливе, пані Орлова. Не знаю, що саме він побачив, відповіла я, не відводячи погляду, але почув, мабуть, більше, ніж мій власний син. На мить у її очах блиснуло щось, можливо, усмішка, можливо, сумнів. Тоді, сказала вона, вам пощастило. Він давно не слухає нікого. Розмова перейшла у спокійніший ритм. Роберт сидів між нами, іноді нахиляючи голову до звуку голосу, немов уловлюючи кожну інтонацію. Його пальці торкалися чашки без жодного коливання, він пересувався по кімнаті так точно, ніби пам'ять замінила йому зір. І коли він спокійно вимовив «Я не бачу вже 15 років», у цьому не було щось надто відпрацьоване, надто чисте. Я ловила себе на тому, що шукаю підтвердження в його жестах, як він нахиляється, як повертає голову, як чує кожен подих. Усе це не скидалося на сліпоту, радше на контроль, вивірений роками. Тієї ночі, повернувшись додому, я довго сиділа біля вимкненого світла, дивлячись у темряву. У голові крутилися слова, його голос, рухи рук. «Фарсант», – подумала я. Але навіть подумавши це, відчула, що в цьому слові бракує чогось. Якщо він і обманює, то, можливо, цей обман складніший за звичайну брехню. Може, це форма захисту, спосіб тримати світ на відстані. Минуло кілька днів, перш ніж він зателефонував. «Марина Петрівно, – сказав він, – я хотів би запросити вас на вечерю від імені фонду. Це неформальний захід, буде цікаво». Я вагалася, але погодилася. Не через цікавість, через те дивне відчуття, що між нами ще не сказано головного. Вечір у Арсеналі був схожий на театр. Люди в дорогих костюмах, приглушені голоси, м'яке світло. Усе здавалося надто правильним, надто відшліфованим. І серед цієї ідеальної картини Роберт, який рухався поміж гостей із природністю, яку не можна було імітувати. Він нахиляв голову, коли хтось говорив, торкався плеча співрозмовника, точно відчував, де стоїть кожен. Я спостерігала за ним і відчувала, як у мені наростає нетерплячість. У його поведінці не було жодного випадкового жесту. І тоді я зрозуміла, ця сліпота не його слабкість, а його зброя. Після вечері, коли більшість гостей уже розійшлася, він запропонував вийти до саду скульптур. Ми йшли поруч мовчки. Мармурові фігури відкидали тіні, а в голові звучали питання, які я більше не могла стримувати. Я зупинилася.
«Пане Волін, – сказала я, – ви не сліпий». Він не здригнувся, лише глибоко вдихнув, як людина, яка давно знала, що ця мить настане. «Частково», – відповів тихо. «Багато років тому я вирішив дозволити світові повірити у гірше. Це був єдиний спосіб вижити серед загроз, преси, чужих очей, що ніколи не сплять. Я перетворив свою хворобу на маску». Я відчула, як холод проходить по спині. То це не сліпота, це втеча. Це самозбереження, Марина Петрівно. «Ні», – сказала я, – «це боягузтво, вкрите філософським блиском». Він опустив голову. Усмішка з'явилася на його обличчі, вперше з ноткою сорому. Можливо, мені справді потрібен хтось, хто скаже мені це прямо. «Тоді ви знайшли», – відповіла я. «Але я не брешу навіть тоді, коли йдеться про тих, кого поважаю». Між нами повисла тиша, вже не холодна, а наповнена розумінням. У цей момент щось змінилося. Ми більше не були чоловіком із маєтком і жінкою, яку залишили. Ми стали двома людьми, які намагалися домовитися зі своєю правдою. Його рука торкнулася моєї, випадково чи ні, я не знала. «І все ж, – сказав він, – іноді, щоб бачити, потрібно спершу осліпнути». Я не відповіла. Лише відчула, як у мені розгортається щось нове. Не довіра і не любов, а спільне відчуття межі, за якою ми обоє давно стояли. Він провів мене до машини і перед тим, як зачинилися дверцята, промовив: «Наступного тижня я хотів би показати вам дещо. Не фонд і не будинок. Щось інше». Я кивнула, хоча він цього не бачив. У глибині душі я вже знала, наступна зустріч змінить більше, ніж ми обоє готові визнати. Стаття Віктора Ревіна з'явилася раптово. Спочатку в цифровій версії, як вогонь, що поширюється з першого дотику. Назва була отруйно точна. «Невидимий філантроп. Правда чи фальш?» Ні прямого звинувачення, ні чіткої відповіді, лише натяки, півтіні, легкі дози сумніву, які розчинялися в кожному абзаці. Фотографії, коментарі анонімних джерел, медичні питання з ухильною термінологією. І серед усіх цих матеріалів знімок. Роберт поруч зі мною. Підпис короткий, але принизливий: «Невідома супутниця». Коли Софія влетіла до кабінету, двері вдарилися об стіну. Вона була бліда від люті, але її рухи залишалися точними, контрольованими. Це була злість людини, що звикла діяти, а не кричати.
Він усе зруйнує», її голос звучав як наказ. «Ми повинні негайно спростувати». На столі лежала роздрукована стаття, обведена червоним маркером, ніби кров'ю. Юристи говорили всі одночасно про судові позови, публічні заяви, офіційні довідки від лікарів. Кожен намагався захистити бренд, а не людину. Я мовчала. Сиділа трохи осторонь, спостерігаючи, як вони говорять, перебивають одне одного, як Софія зриває з пальця перстень і крутить його, намагаючись приховати нервовість. Лише коли втома розмила їхню лють, я сказала: «Послухайте, якщо ви ще раз збрешете, він напише другу частину, і цього разу матиме більше матеріалу. Єдиний чистий вихід – сказати правду». В кімнаті настала така тиша, що чути було лише, як годинник відмірює секунди. «Це самогубство», – промовила Софія. Її голос знову став холодним. «Фонд, компанія, ім'я мого батька – усе зруйнується». Роберт, який досі мовчав, підвів голову. Його голос був тихим, але глибоким, наче зсередини втоми. «Вона має рацію. Гірше, ніж зруйнувати легенду, жити під її уламками». Ніхто не сперечався. Рішення було ухвалене мовчки, без рукостискань, без планів. Прес-конференція у музеї тривала недовго, але залишила по собі відчуття удару. Коли Роберт вийшов на сцену без темних окулярів, зал наповнився подихами. Він стояв просто, не ховався. Його слова були короткі, без прикрас. «Я носив маску зі страху. Робота була справжня, але персонаж – ні. Він не пояснював, не виправдовувався, просто стояв і визнавав». Коли мікрофон передали мені, я бачила десятки об'єктивів, спрямованих прямо в обличчя. «Я не спільниця і не жертва», – сказала я. «Просто вірю, що в якийсь момент життя кожен мусить обрати – бути правдивим чи зручним». Флеші блиснули так, що мені здалося, ніби мене розтинають світлом. У цей момент я зрозуміла, що ми обоє звільнилися не від минулого, а від страху перед ним. Увечері, коли я повернулася додому, дзвінок у двері змусив серце завмерти. Данило стояв на порозі, утомлений, але інший. У його погляді не було злості, лише тривога й сором. «Мам!» – він зробив паузу. «Ти була сьогодні на телебаченні. Усі бачили. Ти розумієш, наскільки це велике?» «Розумію», – відповіла я спокійно.
Але вперше мені не довелося просити, щоб мене почули. Він сів навпроти, довго мовчав, потім видихнув. «Мені соромно за той день, що я тоді тебе залишив». Я подивилася на нього і відчула, як щось важке всередині нарешті відпускає. «А мені соромно, що мовчала так довго», – відповіла я. «Тепер ми з тобою рівні». Він усміхнувся. Та усмішка не мала нічого спільного з перемир'ям. Це було розуміння, тихе, глибоке, яке не потребує більше слів. Наступні дні текли повільно. Телефони не замовкали, журналісти стояли біля воріт. Але ми з Робертом навчилися ходити поміж цим шумом, ніби він нас не торкався. Його плечі більше не були напруженими, голос став м'якшим. Він умів тепер просити пробачення не словами, а тишею, присутністю. Ми часто сиділи разом у його кабінеті. Він грав стару платівку, і я ловила себе на тому, що слухаю не музику, а подихи між нотами. «Дивно», – якось сказав він, – «коли ти більше не ховаєшся, світ здається меншим, але справжнішим». «А коли перестаєш боятися, – відповіла я, – починаєш бачити тих, хто теж ховався». Він усміхнувся, щиро, без тіні болю, та преса не забуває. Ревін знову нагадав про себе. Цього разу він надіслав мені листа, ввічливого, але напруженого. «Хотів би отримати вашу точку зору. Без нього історія неповна». Я прочитала кілька разів і зрозуміла. Відмовитися означало б дозволити іншим написати мої слова за мене. «Я дам інтерв'ю», – сказала я Роберту. Він подивився на мене уважно. «Ти впевнена?» «Так. Це не про нього. Це про нас». Ми зустрілися в кав'ярні неподалік Андріївського узвозу. Ревін виглядав молодшим, ніж я собі уявляла, худорлявий, очі швидкі, зосереджені. Його диктофон миготів червоним, немов серце. «Ви вважаєте, що він заслуговує на прощення?» – спитав він без прелюдій. Я дивилася на нього довго. «Прощення занадто легке», – сказала нарешті. «Він заслуговує побачити когось, хто не боїться дивитися прямо на те, що він намагався сховати. Це болючіше, ніж прощення. Це розуміння». Віктор зупинив запис. «Ви його любите?» «Любов – це слово, яким прикривають страх. Я не боюся. Отже, ні». Він мовчки кивнув, вимкнув диктофон і вийшов. Я залишилася сидіти. У мені було спокійно. Не тому, що все закінчилося, а тому, що я нарешті знала, чому це почалося. Того вечора Роберт подзвонив. «Як пройшло?» – спитав він. «Він отримав те, що шукав», – відповіла я. Але навіть не зрозумів, що шукав інше. І що саме? Людську правду, без легенд.
Він мовчав кілька секунд. Потім сказав: «Можливо, настав час показати тобі те, про що я говорив». Його голос звучав інакше, глибше, твердіше, і я зрозуміла: далі буде щось більше, ніж інтерв'ю, більше, ніж сповідь. Минув рік. Той самий зупинковий майданчик, де колись усе розпочалося, тепер виглядав звичайно. Але всередині мене інший простір, інша вага кожного подиху. Роберт попросив водія зупинити машину саме тут. Його голос був тихим, проте рішучим. «Хочу виправити географію сорому». Він відкрив дверцята. Це місце повинно означати щось інше. Я вийшла разом із ним. Асфальт під ногами був той самий, але тепер не різав серце. Це був не символ приниження, а місце, де почалася зміна, якої тоді ніхто не помітив. «Саме тут, – сказав він, дістаючи щось із кишені, – я вперше побачив тебе. З пораненою гідністю, але з прямою спиною. А сьогодні хочу, щоб ти побачила мене з гідністю, яку я повернув». Він розкрив невелику коробочку. Усередині простий перстень із синім каменем, скромним, але живим, як спогад. «Це не подарунок», – промовив він, – «це угода. Шлюб із незайманою свободою, окремі статки, власні рішення, без вистав і ролей». Я дивилася на перстень і мовчала. Здавалося, у його блиску відбивалося не золото, а час, той, що ми обидва пережили. «А якщо ти знову почнеш брехати?» – спитала я, не відводячи погляду. Він ледь усміхнувся. «Тоді ти береш свої книжки й ідеш». Зупинився і тихо додав: «А я знову почну бачити те, що втратив». Я хотіла щось відповісти, але ззаду раптом почувся знайомий голос. «Мамо!» Данило стояв біля узбіччя, трохи задиханий, із виразом, у якому змішалися подив і тривога. Він побачив Роберта без темних окулярів, із перснем у руці, і застиг. «Це серйозно?» – запитав він, ніби сподіваючись почути заперечення. «Так», – відповіла я спокійно, – «і тобі треба навчитися слухати без суджень». Він подивився на мене довго, червоніючи, стискаючи кулаки. «Якщо він тебе скривдить, – сказав нарешті, – я обіцяю зруйнувати його імперію». Я всміхнулася. Не з іронією, а з ніжністю. «Не треба. Я вже навчилася захищати себе». Потім повернулася до Роберта.
«Так», – сказала я, і мої слова прозвучали впевнено. «Так, бо поруч із тобою я не маю потреби прикидатися невидимою». Весілля було тихим, без глядачів, без фото в газетах. Ми пішли до РАЦСу на Печерську, просте приміщення з запахом паперу і старих квітів. Софія підписала як свідок батька, Данило як свідок матері. Жодних тостів, жодних промов. Лише чотири підписи і погляд, у якому було більше сенсу, ніж у будь-яких клятвах. Після церемонії ми повернулися додому. На плиті зашипів старий чайник, той самий, у якому я колись варила чай, коли жила сама. Роберт глянув на нього з легкою іронією. «Цей чайник мав би стояти в музеї». «Він там і стоїть», – відповіла я. «У музеї мого нормального життя». Ми сміялися тихо, без гучності, так, як сміються ті, хто пройшов усе, що міг втратити. Софія стала заходити частіше. Уже не з настороженістю, а з повагою, яку не потрібно було вимовляти словами. Одного вечора, коли Роберт щось писав у кабінеті, вона сказала мені: «Він змінився відтоді, як ви поруч. Він тепер справжній». Я відповіла без пафосу: «Я лише навчила його не прикидатися сліпим». Софія задумливо кивнула. «А він чого навчив вас? Того, що навіть у зрілості можна обирати, і що вибір – це не втрата, а повернення». Вона усміхнулася, уперше по-справжньому, без тіні контролю. І я зрозуміла, що в цій родині, колись так заплутаній у тиші, нарешті з'явився спокій. І все ж я повернулася туди до зупинки. Хотіла подивитися на неї ще раз, без болю. Саме там колись я сиділа забута, принижена, саме там тепер стояла не залишена, не врятована, а рівна. Роберт стояв поруч. Його рука торкалася моєї, і я знала: тепер це місце не про втрату, а про вибір. Тоді я залишалася, бо не мала сили йти. Тепер, бо не було потреби тікати. Вперше за довгий час я не відчувала ані гніву, ані страху, ані гордості. Лише спокій, не тишу, а внутрішню рівновагу. Ту, що приходить, коли перестаєш доводити і починаєш бути. Ми стояли там удвох, у тому самому місці, де колись почався кінець і зародився початок. І я подумала, іноді життя не повертає нас у минуле, а дає шанс виправити його географію. І тоді я нарешті відчула: справжній мир не в тому, щоб бути правою, а в тому, щоб не боятися власного вибору.